Придумали таку
Ну,
систему.
а не зробив.
Прихватили.
Мені якось треба подати коробку.
Чуєш?
Так, тут. Мені якось її треба.
А ну, блядь.
Домкрат мені опусти.
Дай я собі.
А, домкрат не треба опускати. Пусти туди на низ. Освободи, домкрат хай так стоїть так воно посадку. Все! Бігом пригай туди, так само вийшов у цей полуось. Забиваємо полуось у цей коробку. <laughs> Я не казав, що нелегко.
Блядь,
Домкрат треба підбити, щоб туди, вона хорошо запасала.
я бачу, бачу, я там ми в'їбав.
Кажу, внизу домкрат підбив. Ого, полуось випала повністю. Бля. Все.
Ти
Осторожно. Не йде. Йде.
А нам, в принципі, вже хватить.
А тормозити рубати, да? Ай, сучка, бля. І цього я не знаю, як прив'язати його, бля. А ну. Пішов чи ні? Не, це він на, на домкраті грає якраз.
Ну, так.
Скотина, блядь, а? Ну, ну, я не знав, що він так.
А чо домкрат не сідає?
Бо ми його до хуя вибили. Та ви пальці не пхай, бо я не там.
Звідси він так виліз, блядь. Він аж виліз за ту канавку. Він аж за ту канавку вискочив, як це він так вискочив?
Ба.
А не можна звідси тако домкрату, то нормально, щоб сіватися можна було.
Я через те, що я з цієї сторони ті баки туди обкладаю.
Ну що це за домкрат?
А ти витягни його, опусти, і той його постави, бо той твій домкрат ну я нахрен, він якийсь опасний. Ти цей витягни. І попробуй його якось забити. Назад.
Ну дивися, опускаю.
Давай, тихенько. А ну да, тут ти її ще тако ти легенько може скинути, а так. Ну що дай твій домкрат? Домашній.
Ну що ти мене підклади, не включай.
Тож ми ще мішок купили, понял? Я може там і схватити її.
Які ти кажеш?
Ну тут тока, ну десь домкрат підкинути свій домашній. А, ось його вадя впирається, так і ти міг витягнути. Дай його мені сюди. Дай. Дай мені.
Це не... А, не зажми, то не.
А тепер я його опускаю. Тримай коробку.
Чекай, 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 чекай.
А тепер її тупо відв'язуй. Не будемо гратися витягувати. Так от той зараз я тобі там поможу. Ти ось тут скинь, дай витягни. Во. А тут домкрат стоїть. Ну, коротше, її треба скинути назад.
Чекай, ти там.
Я її ніхуя не чую. Ну то давай я поможу тобі. Страху заводь спочатку. Тут. Хоча ось тут є так. А кого вона там? Бачиш, вона не тягне. Сюди її там.
Ні, та я її не кину стягну.
На, на диску тепер його. Отак ось.
Бачиш? Я, я ручником. Ну, а що ж нехай стоїть? Ага. Василь. Беда.
От так.
Точкою вибрати, блядь, це звідти. І закрити якоюсь тряпкою.
А, то ти її, ти її розбирати не будеш?
Повидувати її.
Ага, бо в мене там заражається акумулятор, а у мене одного разу був випадок, замкнуло зарядне. От така.
Я щоб два дня даром язиком тут затріпався, виходить.
Хе, придумали ж, га? Приду... А хто це таку ідею подав? Не Олег?
Я щоб знав, ні.
Самі вони?
Не Олег.
Я вам скажу, це дохуй це все.
Самі вони придумали?
Його треба щось, щоб воно на колючатках їздило, було було. І желательно на тих, що крутяться.
Ага.
Да.
Такої херня поставити немає. Ну там як там, по
Железяча.
Та її треба підняти. Ну, буде легше піднімати. А тут на домкратах ти по чуть-чуть іти будеш, понімаєш? Ну, як ми опускали, ми грали. Підняв, туди виставив.
Железяча.
І ж треба так буде вже виставити по ось, тако вже має там зійтися. І чуть-чуть передвинули, попав, попав. Але ж по ось, то тоді вже збігає, ну, так там як. Ну, коротше, а другого способу, те, що ти бачиш, поки пластина не зняв тут, щоб її не зняв ніяк. Вона кругом там мішала у тебе. Я маю в виду за цю, оцю боку. Просто вона все точно підіграна. Його вже як поставити, треба все мастити. Ну чого?
Відчиняй, що там всередині. Ти як пожом їхав газоном, потім доїхав, ми відчинили, а там одна шестерня третьої передачі на двоє лопнула.
Я?
Ну да.
Другої.
Третій. Друга в тебе була.
Ні.
Не було.
Перша, третя.
То це другої, да?
Я перша, пер, з першої на третю перейшов.
Значить, другої. Ну, пополам я ще такого не бачив. Ну, вже бачив.
Ні, не пополам. Там на три куски, здається.
Ну да. Та я...
Чи на чотири. Я ж тоді вдома.
<laughs>
Я ж вдома.
Та й що, то, то вона тоді, чекай, то тоді все було правильно, десь у тебе було три передачі, три куски. Значить, стало шість. Добавила тобі?
Я вдома її дзвоню деякі, кажу, що робити? Він каже, скринь нахуй витягни ті куски, ти далі їдь. Як ти груженим, як ти груженим приїхав додому, то вже з дому в усадьбу ти доїдеш без.
Тоже правильно.
Друга передача це на железнодорожному переїзді. Я... Бо я тоді, звісно, і в'їбав на нього ні в року.
Да, завод зробив з запасом, там три з половиною, да, по паспорту, а по сім беруть.
Я, здається, з третьої перейшов на другу, це я до железнодорожнього переїхав. Поняв, і, ну, щоб помаленьку, бо гружена машина була, нема питань.
Зараз швидко відстане. Ось диви, є помощник.
А, ну тим да, тим бігом.
А вже звук міняє. Звук міняє, але відставати як не хоче.
Ну да.
Звук помінявся, вже відстала. А звідси вона точно не хоче. Так і тягни звідти.
Та моє по боках якось. А, пішла. І що ми там бачимо?
Ніхуя нічого хороше.
Нічого ми не бачимо поки.
Все
Ні.
І що ти від неї хочеш?
новеньке, все ціленьке.
Що ти пристав до людей?
Все ціленьке, все новеньке. А всередині тут.
Ти що, вредний? То вред, то вже то, то понятно, що може там щось бути. Я тут не бачу, і що треба цей, ну, включи мені любу. Саме головне, знаєш? А, а ні, то масло. Я не бачу вироботки. Я... Ото кається мені, чи ся зуб нащерблений. Ой, як його тріщина. А чим це провірити? Таку треба витерти, блядь, вище.
Де б пальця зараз прижме тобі, то буде.
Е-е. Не достаю.
Нема там тріщин, ти що?
Ну, ще видно тому, що я не чую нічого. Так, що може бути?
Думаєш, мені ніхуй було що робити, ти я вирішив розібрати коробку чи що?
Так, хорошо, сателіти. То, що тобі було робити чи не було, треба ось у такому положенні покрутити. А потім перекрутимо другий, перекрутити. Тут перевірити всі ці. Ось тако треба крутити. Бери отвертку та й крути. Накидай трохи грязі. Дай отвертку мені.
Ну, ти що я її?
Дай отвертку. Тримай. Дай провіримо одну. Полуось.
А ну, Лена, назад вернись. Стань.
Ну ти цю дивися, я буду цю дивитися. Шестерню полуосі. Ні. Що я тобі скажу? Вона не участвує, вона тільки на поворотах участвує мост. А так він не участвує. Від нього шуба не буде по прямій. <clears throat> Крутиться разом, він все крутиться. Вони не участвують в ходу. Тільки на повороті.
Ось це ой гуркіт, оце є.
Оце я за цей гуркіт теж, що. Ти дивися, в одну сторону він є, а тепер в другу кидай.
Ось це го.
Бач, більший. Десь є менше, десь є більший. Ну тако давай зробимо спочатку. Ісключимо нейтралку. Давай. Ось що.
Десь тре.
О! Трррр. А ну, це не подшипники, хлопці. Пацани, це не подшипники. Ти ж казав, казав, кусочок випало чогось. То не міг випасти кусочок цього сепаратора.
Не, не знаю.
М?
Та щось є, бо ж це.
Да. І від нехуй делать я хлопці не хотів її розбирати і знімати.
Щось воно. Щось воно якийсь, якийсь неправильний звук.
Ти чо, раді контенту зняв мені.
Неправильний якийсь звук.
А ось стружка неправильна.
А так вона не може бути. А ти бачиш, що вона жовта? А ну, втикни мені. Ну, забери його. А де цю, цю не треба трогати?
Що ти? А яку? Першу?
Ну якраз.
Та перша не буде тобі так давати знати про себе.
Я не за це, я хочу просто передвинути, блін. Ми ж то. О, а я ту крайню не бачу.
Ну, це перша передача.
А нічого, що вона воно пошкрабана? Поняв де?
Та я бачу лише.
<coughs> Я не бачу. Воно, дивися, всі зуби поїло.
Вона вироботочка.
Диви. А це, кстати, все, виходить, не передача вже, а скільки це блочок. А що ж це воно так зробило?
Ні, це не блочок.
Це блочок.
Ні, ні, а може бути
Вона ось все суцільно з цим. А що ж це?
вал.
Да, це вал. Це гідро, гідромотор, бачиш? Ось він вийшов і пішов, це він все круте. І це, виходить, зараз це сама перша передача ось.
Угу.
І щось на неї ось, бач, погризено.
Зуби.
А тепер дивися, воно до далі переходять. Що це означає?
Що переходять? Вироботка переходять. Це не, не переходять, а, а вироботка така.
А, то це, то це я так не бачу, да? То ти мені скажи, а чого ж це? Ну там може, да. Все, мовчу. А чого воно сюди тако аж прямо як, як повигризало їх? А? Чи не хоч нічого сказати?
Ну, бо я не знаю, ніхуя. А мене перерізало.
Бо я сам, бо я сам собі розкопаю.
А мене перерізало. Ось оцю шестерню. Оцього другої, третьої передачі.
Ай-яй-яй, я бачу, що то. Я бачу, що то. Це момент включення, це зализані зуби. Зарвані. Да. Але далі вироботка капітальна. Тому як це тебе, ти кажеш, а яка шуміла третя? Так все біда в тому, що ось я по цих не бачу.
Ось третя передача.
Я по неї не бачу якраз.
Ось третя.
Якраз по першій я бачу проблеми, що погризана.
Ось третя.
Так, а тепер треба друге думати, що ж це тут може бути? Стружка оця, що її так багато. Від чого воно?
Ну, від першої.
Від першої передачі? Що згризло її, так? Да? Можливо.
А що ж то випало там?
М-да.
Я тоді не знаю. Оце во, оце во, що це?
Угу.
Що ж десь включав? У мене, кстати, теж є датчики, я не можу поняти, що він в мене робить.
А чи дивись, ти як ти? Ну він задній ход?
Не розказуй. Ну, ось це во, це в мене такі самі, що він тут стоїть. Це він тут щитує кожен зуб. Це ти показує скорість. Це напряму вже на колеса. А це го, ось я не знаю, що це. Він ж не має такого задній ход. Ти ж задній ход робиш реостатом, цим гідростатом.
Да. Да.
А що воно робить? Воно робить? Воно, напевно, може показувати нейтралку чи ні? Що передача включена, лампочка тухне, а коли е, цей чи.
Наверно.
Е, бо так не може бути.
Ага. Та щось він точно показує. Показував. Що нейтральне в мене не показує.
Десь вона щось не сіла, гойдається, вона щось сперлась.
Ну,
Ну да, бо там ще пружини їй не дають.
Ага. Значить так, не дав нічого обзор, да?
ніхрена не дав. Ні, ну ця, що перша вироблена, то що треба з нею робити. Що таке вже роз- скільки намучитися і лишати її? Я не знаю. Вона... Ти ж першою вбираєш, так?
Ні.
Да? А?
Ні, ну деколи і перший.
Треба визивати комісію.
А першою скільки тебе скорість?
Я так помню.
І так, значить, нічого не знайшли, окрім якогось постороннього звуку. Приїдуть, каже, спеціально обучені люди і нехай дивляться. Візуально нічого не видно. Ну, це теж правильно, нема що розбирати, як не знаєш. Приїдуть і скажуть. Так, мені не дає спокою, спокою не дає мені той, то зарядне я лишив. Ну треба було його просто виключити. Хай воно сказиться. Ладно, біжу. Будемо надіятися, що все в порядку. Я спішив додому, гнався. А тут все в порядку. Ага. Ну якщо така, таке діло, така справа, то я вже буду вдома, нехай заряджається далі. Я думав, що він нормальний, не гарячий. І тут нормально. Ладно, заряджайся далі.
А у нас на цей ролик буде усе. Не буду я більше підгортати. Отак. Всі бувайте здорові і до зустрічі. Хай щастить.